Скоординована, цілісна науково-методична робота в закладі визначена концепцією розвитку на дві тисячі тринадцятий — вісімнадцятий роки, організовує діяльність педагогів, спрямована на реалізацію головної науково-педагогічної проблеми – сучасні підходи до здійснення профільного навчання у компетентнісно орієнтованому навчально-виховному процесі, яка є логічним продовженням теми «Інноваційна діяльність закладу в сучасних умовах». Враховуючи завдання концепції, в ліцеї складений перспективний план роботи методичного кабінету, де головним є надання реальної дієвої допомоги вчителям у процесі розвитку їхньої майстерності як сплаву професійних знань, вмінь і навичок. Центром науково-методичної роботи ліцею є методичний кабінет, який діє відповідно до затвердженого положення та перспективного плану і є організаційно єдиним інформаційним навчально-методичним центром, тому що працює в нерозривній єдності з бібліотекою, за допомогою якісних організаційно-методичних заходів забезпечує виконання річного плану роботи методичного кабінету, сприяє досягненню мети діяльності ліцею. У методичному кабінеті зберігається вся необхідна інформація для творчої роботи вчителя. Естетично оформлений, обладнаний комп'ютером, підключений до мережі інтернет. З метою узагальнення інформаційних матеріалів, документації, систематизації фондів методичного кабінету створено паспорт. На базі його проводяться інструктивно-методичні наради, організовано роботу науково-методичної ради, ліцейської атестаційної комісії, консультацій. При методичному кабінеті працює науково-методична рада ліцею, яка координує науково-методичну роботу в закладі, реалізує і втілює в життя рішення педагогічної ради, виробляє єдину для ліцею позицію щодо вивчення і застосування в практичній діяльності вчителів найбільш актуальних досягнень педагогічної науки і передового педагогічного досвіду з метою подальшого удосконалення навчально-виховного процесу. Основним колективним суб'єктом, що розв'язує актуальні науково-методичні, навчально-методичні проблеми, є педагогічна рада. Вона визначає основні напрями і завдання, конкретні форми роботи педагогічного колективу та приймає рішення з основних питань діяльності закладу, зокрема, в науково-методичному аспекті, тому є педрадою колективного мислення. Тематика засідань регламентується річним планом роботи ліцею на основі аналізу стану навчально-виховної роботи над науково-методичною проблемою. Головним при виборі теми засідання є актуальність та спрямованість на відпрацювання прийняття рішень організаційного науково-методичного спрямування.
Науково-методична діяльність педагогів організована згідно положення і проводиться через роботу трьох кафедр: кафедра суспільно-гуманітарних дисциплін, кафедра природничо-математичних наук, кафедра виховання. Саме вони спрямовують і координують діяльність педагогів конкретного циклу предметів, аналізують результативність роботи в межах своєї компетенції, визначають проблемні кола в професійній діяльності та шляхи їх розв'язання. У практиці роботи предметних кафедр використовуємо такі форми роботи: взаємовідвідування уроків, відкриті уроки, виставки методичних напрацювань, розробка пам'яток, творчих уроків, консультації, моніторинг якості знань учнів, результати зовнішнього незалежного оцінювання, експертних контрольних робіт, контрольних зрізів знань з профільних дисциплін та предметів, що вивчаються поглиблено. Цікаво, змістовно, творчо проходять заходи в рамках місячників кафедр. Це нетрадиційна форма педагогічної діяльності, яка посилює наукову спрямованість роботи та ненав'язливо підштовхує педагогів на активну діяльність, взаємовідвідування уроків та позакласних заходів, спрямованих на обмін досвідом, надання допомоги колегам. Спільна справа згуртовує, сприяє розвитку творчої особистості учня, забезпечує максимальне розкриття індивідуальних особливостей і здібностей, а тому ретельно продумується план проведення місячника. З переходом закладу в режим постійного розвитку закріпилася позитивна динаміка мотивації педагогів до професійного зростання, до самоосвіти. Всі педагоги закладу пройшли навчання за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього» і ефективно використовують отримані знання та вміння під час проведення навчальних занять. Кращими формами для самоосвіти педагогів є участь їх у нових освітніх проєктах, дослідно-експериментальній роботі різного рівня. Щорічно педагоги ліцею презентують свої роботи на педагогічній виставці «Освіта Славутича», «Освіта Київщини», творчі здобутки, перспективні педагогічні ідеї та технології. За, за останні п'ять років було подано сто одну роботу. тридцять чотири з них пройшли експертизу обласної науково-методичної ради. Матеріали з досвіду роботи вчителів накопичуються в особистих портфоліо, на електронних носіях медіатеки ліцею, на веб-сайті закладу, на власних блогах. двадцять педагогів закладу брали активну участь у професійних конкурсах. З них тринадцять стали лауреатами та переможцями другого етапу, а чотири – лауреатами третього. З метою розвитку здібностей, обдарування талантів старшокласників у ліцеї працюють профільні групи з п'яти напрямків. Навчальні досягнення учнів з профільних дисциплін сягають високого рівня, якість знань складає дев'яносто вісім відсотків. Щоб навчити дитину мати ефективні та високі результати педагогічної праці, вчителю потрібно зростати самому, шукати нові підходи, не боятися нового, перебувати в стані постійного пошуку, працюючи за різними навчальними програмами.
В ліцеї розроблено вдосконалену програму «Обдарована дитина», що охоплює стратегічні напрями роботи щодо виявлення, навчання, виховання та розвитку обдарованої ліцейської молоді, вирішення завдань якої дозволило спостерігати позитивну динаміку зростання рівня навчальних досягнень учнів через участь у предметних олімпіадах, конкурсах. За п'ять років сто сімдесят шість ліцеїстів отримали перемогу на третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад, з них двадцять один брав участь у четвертому етапі, а п'ять стали переможцями. Результати конкурсу учнівських робіт Малої академії наук України теж вагомі. тридцять два учні – переможці другого етапу, а сім брали участь в третьому. Плідною є участь ліцеїстів у предметних конкурсах, п'ятсот шістдесят дві перемоги на республіканському рівні. сто сорок вісім ліцеїстів отримали нагороди, дипломи, грамоти, стипендії. Ефективна науково-методична робота сприяє підвищенню результативності освітнього процесу. До інноваційної діяльності педагогічного колективу можна віднести моніторинг навчально-виховного процесу в закладі і рейтингову систему успішності учнів, які дозволяють побачити зв'язок між діяльністю вчителя, результатами його праці та спрямовані на якісний результат. Проведення моніторингових досліджень стану навчання в ліцеї дало результати і досить вагомі. У дві тисячі десятому році якісний показник навчання складав п'ятдесят відсотків, а у дві тисячі п'ятнадцятому – сімдесят вісім відсотків. Жодного учня з початковим рівнем знань. Протягом п'яти років ми констатуємо стовідсотковий вступ наших випускників до вищих навчальних закладів. У дві тисячі дванадцятому році за версією журналу «Фокус» у рейтингу п'ятдесяти найкращих шкіл України ліцей займає двадцять третє місце, а у дві тисячі тринадцятому – двадцять друге. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання двадцять п'ятнадцять з української мови та літератури ліцей знаходиться на сорок восьмій позиції в рейтингу загальноосвітніх навчальних закладів України. В ліцеї сформована система моральних і матеріальних пільг для педагогів, які впроваджують у роботу інноваційні технології, позачергова атестація, подяки, грамоти, премії. Педагогічний колектив нашого ліцею вирішує поставлені завдання під девізом «Вчитель повинен досягти успіху, щоб його досягли учні, а учні повинні досягти успіху, щоб його досягло суспільство».